Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді супер цікавий девайс – бездротовий вертикальний пилосос Dreame R десять Pro Aqua з обертовими швабрами. Якщо ви теж хочете забути про важкі пилососи, довгі дроти та витрачати менше часу на прибирання, тоді вам точно сюди. Будемо тестувати всі можливості цієї новинки: якість прибирання, автономність, зручність і загалом, чи вартий він уваги. Поїхали! Вертикальні пилососи – це справжній must-have у побуті. Вони легші, компактніші і, найголовніше, з ними до прибирання руки доходять частіше, бо не треба щоразу розмотувати дроти та тягати важку техніку. А якщо пилосос ще й вміє мити підлогу, це просто мрія. Саме тому я сьогодні тестую dreame R десять pro aqua. Ну що, почнемо з розпаковки. Пилосос приїхав у стандартній картонній коробці, як і більшість побутової техніки. Всередині цілий комплект щіток і насадок для різних поверхонь. Відкриваю коробку, і тут у нас подовжувач, розумна багатофункціональна щітка, насадка для швабри, широка комбінована насадка, моторизована міні-щітка, зарядний пристрій, комбінована насадка, комплект швабр і навіть настінне кріплення зі всім необхідним для монтажу. Все акуратно спаковане, щоб нічого не пошкодилось під час транспортування. Ну і, звичайно, є інструкція та гарантійний талон. Розпакували, а тепер переходимо до збирання dreame R десять pro aqua. І тут одразу хочеться відзначити дизайн. Ну дуже стильний. Я взагалі обожнюю девайси dreame. Обожнюю, божечки, я чуть їх не звалила, ці девайси. Вони завжди виглядають лаконічно, мінімалістично і точно не псують інтер'єр. Якщо у вас сучасний стиль у квартирі, цей пилосос буде виглядати як частина декору, а не просто техніка. Отже, збираємо. Спочатку з'єдную подовжувач з основною щіткою. Все вставляється дуже просто. Потрібно просто натиснути до клацання. Я, чесно кажучи, завжди дивлюсь в інструкцію, бо знаю себе і свої таланти щось зібрати не так. Але тут все інтуїтивно зрозуміло, тож особливих складнощів немає. Готово! Пилосос зі щіткою важить два і вісім кілограми, і це насправді дуже комфортна вага. Він легкий, маневрений, зручно тримати в руках і пересувати по квартирі. До речі, в коробці він уже заряджений приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків, так що можна одразу тестувати. А тепер до найцікавішого. Це один із перших вертикальних пилососів, де для миття підлоги використовуються не роликові валики, а обертові швабри, як у роботах-пилососах. Дуже цікаво, наскільки вони ефективні в такому форматі, тож треба їх протестувати. А зараз час розібратися, що ж ховається під стильним корпусом dreame R десять pro aqua.
Перше, на що звертаємо увагу – потужність всмоктування. Тут вона двадцять тисяч паскаль, що вище середнього рівня, тож очікування щодо якості прибирання досить високі. Далі автономність. В економічному режимі пилосос працює дев'яносто хвилин, а в турбо сім хвилин. Акумулятор на дві тисячі п'ятсот міліампер годин і головне, він знімний. Тобто можна купувати додатковий та міняти прямо під час прибирання. Бездротової зарядки немає, заряджається від фірмового адаптера. Ще кілька важливих характеристик. Рівень шуму вісімдесят чотири децибел, три режими роботи, є лед дисплей з корисною інформацією, але голосове керування не підтримується. Час заряджання чотири години. Тепер до найцікавішого. Як же цей малюк прибирає? Тестуємо спочатку сухе прибирання, а потім миття підлоги. У мене в квартирі паркет та кахель. Вмикаємо dreame r десять pro aqua, фіксуємо кнопку блокування, щоб не тримати постійно перемикач, і погнали! Потужність реально відчувається. Плюс на основній щітці є два світлодіоди, які підсвічують підлогу. І ось тут був шок. Я навіть не уявляла, скільки пилу реально накопичується. Ладно, не скажу, що це в мене. Результати. Пилосос відмінно впорався з пилом, розсипаним цукром, крупами і навіть дрібними макаронами під столом. А от кути та плінтуси довелося проходити кілька разів. А тепер випробовуємо пилосос на меблях. Спеціальна моторизована міні-щітка працює чудово. Диван, штори, подушки – все чисте. Я люблю їсти печиво під серіали і диван постійно у крихтах. Тепер ця проблема вирішена. Дрібне прибирання легко. В комплекті є насадки для щілин та меблів. Вони легко змінюються, добре тримаються і не люфтять. Вони просто порятунок для клавіатури. Також ці насадки ідеальні для кухонних шафок та шухлядок. І нарешті миття підлоги. У цій моделі замість звичайного ролика використовуються обертові швабри, як у роботах-пилососах. Перед прибиранням їх потрібно вручну змочити та віджати, а потім набрати воду в спеціальний контейнер. Результати? З одного боку, швабри реально обертаються, відмивають плями від кави, справляються з жирними забрудненнями на кухні, плюс можуть збирати дрібне сміття. Але з іншого боку, вони дуже швидко брудняться, їх треба прати вручну, і якщо не помітити, що вони вже забилися пилом, то вони просто розвозять бруд по підлозі. В якийсь момент я зрозуміла, що мені простіше взяти звичайну швабру. Отже, якщо підсумувати, сухе прибирання на висоті. Пилосос реально крутий, особливо для меблів, килимів і клавіатури. А ось вологе прибирання поки що Більше додатковий бонус, ніж реально зручна функція. Dreame, дороблюйте, але загалом пилосос точно вартий уваги. Що ж, переходимо до дисплея. Чесно кажучи, я завжди звертаю увагу на такі деталі, особливо коли тестую різні гаджети. Тут він реально зручний, досить великий, знаходиться прямо на основному блоці, тому вся інформація завжди перед очима. Показує рівень заряду, обраний режим, статус блокування, наскільки заповнений пилозбірник і навіть коди помилок, якщо щось піде не так. Якщо заряд падає нижче десяти відсотків, на екрані з'являється L O від Low, що теж логічно. Кнопки блокування та перемикання режимів зробили фізичними, а не сенсорними, що особисто для мене плюс. Так набагато зручніше перемикати режими на ходу. Загалом все інтуїтивно зрозуміло, без зайвих наворотів, і це реально зручно. Пилозбірник тут стандартний шістсот мілілітрів. Він прозорий, тож одразу видно, коли треба чистити. Після десяти днів прибирання без очистки контейнер заповнився наполовину. Натискаєш кнопку, дно відкривається і сміття просто випадає. Зручно, особливо якщо не хочеш зайвий раз контактувати з пилом. Але не все так ідеально. Через циклонний фільтр частина сміття закручується, тому застрягає і доводиться його витрушувати вручну. Якщо не очищати контейнер після кожного прибирання, сміття буде трамбуватися і витягати його стане складніше. Фільтрація тут на рівні. Використовується HEPA-фільтр, який затримує майже всі забруднення. Ідеально для алергіків, але його треба правильно доглядати. Мити можна, але не часто, раз на чотири-шість місяців. Спочатку витрусити пил, потім промити під водою і добре висушити. Якщо залишиться вологим, то може зіпсуватись. Щітки теж потребують уваги. Основна добре справляється з волоссям, але час від часу його доводиться знімати вручну. Міні-щітку краще теж чистити, щоб не втрачати ефективність. Після миття підлоги швабри треба випрати, висушити, контейнер для води промити. Засоби для миття краще не використовувати, можуть пошкодити пластик. Контейнер для пилу варто чистити раз на два-три тижні, а раз на три місяці можна промити попередній фільтр і циклон. Тільки добре висушити перед використанням. Якщо щось піде не так, пилосос сам підкаже на дисплеї: зменшена потужність, зупинка щітки чи щось інше. Розшифровка помилок є в інструкції, тож краще її не губити. Dreame R десять Pro Aqua. Що сподобалось, а що ні. Тестувала його кілька тижнів, прибирала раз на три-чотири дні. В цілому хороша модель, але є нюанси. Що сподобалось? Пилосос легкий, маневрений, не створює відчуття, що тягне за собою. Прибирає якісно, особливо на меблях, полицях, кухонних поверхнях. Автономність не рекордна, але цілком достатня. Для двокімнатної квартири одного заряду вистачає. Дисплей зручний, мінімум зайвої інформації, все чітко і зрозуміло. Добре справляється з дрібним і навіть більш сухим сміттям, але вологе не для нього.
Ай. Зібраний якісно, нічого не люфтить, легко збирається та розбирається. А якщо в домі є тварини, просто знахідка. Що не дуже сподобалось? Вологе прибирання виглядає як недопрацьована функція. Було б ідеально, якщо б пилосос ще й всмоктував воду та сам полоскав насадки. Ого, я захотіла. Не зовсім зрозуміло, чому для постійної роботи потрібно тримати кнопку чи натискати додаткові елементи. Хотілося б, щоб він працював просто з першого натискання. Отже, що можу сказати у висновку? Dreame R десять Pro Aqua – зручний, бездротовий пилосос, який справляється з сухим прибиранням на відмінно. Він легкий, маневрений і ефективно збирає пил, шерсть та навіть крупне сміття. Автономності вистачає для прибирання середньої квартири, а набір насадок робить його універсальним для очищення меблів і важкодоступних місць. Проте функція вологого прибирання потребує вдосконалення. Ручне очищення швабр ускладнює процес. Також варто врахувати особливості очищення пилозбірника, особливо при тривалому використанні. Якщо основний пріоритет – сухе прибирання, то dreame R десять pro aqua стане чудовим вибором. А я дякую вам за перегляд. Якщо сподобався огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на наш канал та користуватися промокодом на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. І до зустрічі на WO!